Минулого року ми, ось де новий асфальт почався,
Да.
Угу.
це ми почали міняти теплову мережу номер 4, яка від цієї камери запитана йде в ту сторону.
Угу.
Частину теплової мережі ми поміняли в минулому році. І другий етап це в цьому році ми міняємо теж теплову мережу номер 4 від камери 4.3 до камери 4.6. Це ну, майже перехрестя вулиці Шевченка і вулиці Софіївської, і туди за перехрестя.
За Троїцьку.
За Троїцьку, да. На ділянці, яка оце, ми плануємо замінити, за останні 10 років було 47 пошкоджень. Тобто кожен рік. Да. Так що будемо надіятися, що все буде гаразд. Дірки оце. Та ось дивіться, ну що це за труба? Ось. Бачите, це зовнішня корозія, ось дивіться, воно все покоцане.
І скільки вони тут лежать?
Тобто,
Скільки років? Ви сказали 24 за ГОСТом, а вже лежать скільки?
ну, ці труби лежать із 2006 року, наскільки я пам'ятаю.
З 2006-го?
В правилах написано, що гарантійний термін експлуатації обладнання 24 роки.
А у нас по скільки лежать в середньому?
У нас, дивіться, оті труби, що прокладені в більш сухих умовах, вони і по 50 років лежать, і нічого з ними не проходить. От ті, що на поверхні, от від ТЕЦ вони до Молодіжного лежать на поверхні, ну да, там є іноді це, але вони в сухому, вода туди майже не попадає, якщо і попадає, то вона корозію не робить, так що.
А де у нас найбільш критичніші ділянки, де потрібно проводити такі ремонти, як ви проводите по вулиці Шевченка?
Ну, це Шевченка, потім по вулиці, отам перехрестя вулиці Перемоги і яка там перша?
Ні, зараз Накагала і університетська.
Кагала, да.
Університетська.
Університет.
Університетська, потім по вулиці Гоголя, там ближче до вулиці Перемоги. Це перед нами труба, яка, ну, сучасна труба, яка ну, які всі використовують для прокладання теплових мереж. Тобто труба сталева, але вона вже ізольована. Це пеноуретанова ізоляція, а зверху поліетиленова труба.
Угу.
Тобто вона, труба захищає, ця поліетиленова захищає від вологи, соответственно, не повинно бути зовнішньої корозії. Якщо ці дві труби зваряться, воно буде, стик теж заізолюється, і воно буде, як би сказати, сплошний, без ніяких порушень.
Угу.
А що у труби ось тут якісь, как сказать, проводочки, какие-то вон точечки интересные.
Проводочки. Ну, проводочки це Можливо підключити сюди прилад, по якому, ну, дивіться, хоч ця труба і сучасна, але бувають такі випадки, коли якісь пошкодження. Це пошкодження важко винайти, якщо воно непонятно, десь труба в трубі. Для цього оце проложені всі проводочки. Тобто підключається прилад, і по приладу можна визначити відстань від того самого приладу до місця пошкодження, щоб не копати всю проїжджу частину, а конкретно місце розкопати і знайти те, що пошкоджено. 200 метрів у прошлому році, і оце в 400 метрів у цьому році буде.
Ага.
Із 53, із 100, 106 кілометрів Будапешт.
Це яка частина виходить?
Та ну це там долі-долі відсотка.